Земля у Рівному за ціною смартфона. Земля у Рівному за ціною смартфона. Така удача спіткала батька прокурора Рівненської окружної прокуратури Максима Лозинського. Поки сусідні ділянки продають по сорок п'ять тисяч доларів, родич правоохоронця придбав її менш ніж за п'ятсот доларів. Продала ділянку фірма Realty Group ер ве, пов'язана із земельними скандальними схемами. Окрім удачі із земельною ділянкою, родина, схоже, торгує без реєстрації бізнесу. Вони системно купують биті авто зі Сполучених Штатів, ремонтують і продають. Наприклад, прокурор Лозинський придбав електрокар «Тесла» за тринадцять тисяч доларів, а згодом продав вже за двадцять три тисячі. Схожа історія і в тещі прокурора. Придбала за чотирнадцять з половиною тисяч доларів, а продає вже за тридцять тисяч. На дзвінки в оголошенні про продаж тещиного авто відповідає сама дружина прокурора Лозинського, хоча в оголошенні вказане ім'я якогось чоловіка. Чому дружина прокурора вживає заходів конспірації, я так і не дізналася. Вона відмовилась зі мною спілкуватись, щойно почула, що я журналістка. Юристи попереджають, системний продаж авто – це підприємництво, заборонене для прокурорів. А дешева земля може свідчити як про прихований хабар, так і про ухилення від сплати податків. Сам Лозинський зв'язок із продавцями землі та бізнесом родичів заперечує та стверджує, всі свої автомобілі купував виключно для власного користування, а не для продажу. Читайте повне розслідування на сайті «Четверта влада».